Бачили в серіалах, як детектор брехні виводить злочинця на чисту воду. А тепер правда про поліграф в Україні. Використання поліграфу в Україні прямо не передбачено чинним процесуальним законодавством, проте воно і не заборонено. Незважаючи на те, що правоохоронні органи активно використовують детектор брехні під час внутрішніх кадрових процедур, його застосування під час розслідування злочинів є вкрай обмеженим. Щоб результати застосування детектора брехні мали належне процесуальне значення, таке дослідження повинно проводитися у формі судово-психофізіологічної експертизи і виключно в тих випадках за попередньою згодою особи, щодо якої застосовується таке дослідження. Хочу підкреслити, що лише в такому разі застосування детектора брехні можна розцінювати як доказ. Як свідчить практика, у судах до поліграфа ставляться критично. А от у серіалах все просто. Не дивно, адже, наприклад, у Сполучених Штатах детектор брехні активно використовують як в реальних кейсах, в реальних справах, так і під час зйомок детективних шоу. Тож чи буде активно використовуватися детектор брехні в Україні? Питання відкрите, та час покаже.